Я вітаю вас на каналі Факти Live. Мене звати Олена Фроляк і я пропоную вам свій погляд на важливі заяви, думки і події дня, які точно матимуть розвиток. Я сьогодні не буду вас мучити заявами Трампа, але після смак його переговорів з Путіним ми точно обговоримо з нашим гостем, тому дочекайтеся. Я сьогодні вам розкажу про наміри адміністрації США видворити добровільно українських біженців зі Сполучених Штатів за тисячу доларів. А, такі плани є. Ми сьогодні, власне, поговоримо про війну і про останню шахедну ніч. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, реагуйте, коментуйте. А, для нас дуже важлива ваша думка і для нас дуже важливо, щоб перевіреної інформації у мережі було більше. Ну і насамкінець сьогодні особистий бонус від мене. Я дуже хочу, щоб у моєму випуску завжди був якийсь, якась така родзинка, фільм дня, книга дня або музика дня. Дочекайтеся і ви почуєте. Отже, ми починаємо. Середа, двадцять перше травня. Національна гвардія спростувала вже інформацію про сімдесят загиблих військових під час удару по Шостці на Сумщині. Там підтвердили, що атака дійсно була, це був полігон, загинуло шестеро військових і десятеро поранених, це остання підтверджена інформація, але там відбувалося не шикування, а навчання і стрільби. За цим фактом уже проводиться розслідування, у Національній гвардії обіцяють сприяти правоохоронцям. Нагадаю, напередодні російські пропагандисти опублікували ось це відео і заявили начебто, що тут було шикування та сімдесят наших військових загинули. Це підхопили, звісно, українські блогери, фейсбучні та диванні експерти, і, як завжди, понеслося і понеслося. Мовляв, знову шикування, халатність, зрада, всіх негайно покарати, і офіційної інформації ніхто чекати не хотів. Хоча ніде правди діти, в держави є певні проблеми з комунікацією, але перевірену інформа... але інформацію все ж таки треба перевіряти і не вестися на все, що пишуть і розповідають росіяни. По-перше, це було не шикування, а стрільбище, і подібні полігони у нас є по всій лінії фронту. Бійці між бойовими завданнями відшліфовують свої навички. Єдине питання, хто моніторив небо, що не помітив вороже крило. Але тут мають давати вже оцінку фахівці та відповідні органи. Це прифронтова зона, і буквально все відмоніторити просто неможливо. Ми стежимо за цією інформацією, в наших випусках новин точно буде дедалі більше нової інформації. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, мабуть, ще спить і не знає про останній удар росіян по цьому стрільбищу і про те, що цієї ночі Укра... Росія запустила по Україні сімдесят шість безпілотників і наші сили оборони знищили шістдесят три ворожі шахеди. І Марко Рубіо все ще чекає якихось, е, якогось розуміння і умов росіян, які вони мають написати для того, щоб припинити вогонь. Принаймні, це його цитата в Сенаті. Ось послухайте її. Наскільки ми розуміємо, росіяни збираються написати умови, які вони вимагатимуть
The Senate Committee on Foreign Relations will come to order. Welcome, Senator.
Engage them. It was guaranteed to not work out.
для того, щоб досягти припинення вогню.
а потім дозволило б це провести більш широкі переговори, заявив Рубіо.
It is our assessment that, frankly, the transitional authority, given the challenges they're facing, are maybe weeks.
Скажіть мені, будь ласка, невже Марко Рубіо досі не розуміє, що ніяких переговорів, ніякого припинення вогню Росія не хоче, не бажає і зовсім про це не думає?
In terms of uh, real production. I told you Canada wants to be a part of it, which be, you know, fairly small expansion. Uh, but uh, we'll work with them on pricing.
Вона просто тягне час, вона просто е, водить за нос Сполучені Штати і його лідера і не збирається припиняти вогонь.
We'll be dealing with them on pricing. They know about it very much. They've asked to be a part of it, actually. And they've asked us to be a part of it.
І отримала буквально все потрібне після переговорів з Трампом. А саме запевняння Трампа в тому, що санкцій запроваджувати проти Росії Сполучені Штати не будуть. Трамп фактично дозволив Росії продовжувати і вести цю війну. І взагалі, ви знаєте, вони якось так мило побесідували, говорили про дітей, про онуків. Владімір, ти можеш будь-коли взяти слухавку і набрати мене. Але, ви знаєте, ради правди треба сказати, що після переговорів з Трампом до преси Путін вийшов, ви знаєте, якийсь такий пригнічений, розгублений і невпевнений. І це навіть відзначили російські пропагандисти. Щось пробубонів про якийсь меморандум, який вони там готують, хоча не зрозуміло, хто буде його писати, які його терміни. І загалом сказав, що вони загалом на вірному шляху. Ну, якісь такі абсолютно загальні фрази. Ну, ви знаєте, був він, звичайно, пригнічений, але пригніченими були і ті, хто дуже сильно очікував якогось прориву, результативності і продуктивності від цих переговорів. Але давайте погодимося, що, зважаючи на останні заяви Трампа, чи очікувати прориву від цих переговорів не слід було. Мене, звичайно, просто збила з ніг його заява про те, що росіяни були дуже близькі переговори, але загрузли в українському болоті. Ну, або про те, як він казав, сідайте за стіл переговорів, тому що е, Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу і взагалі ми запровадимо жорсткі санкції. Дивіться, нічого цього не сталося, і вірити Трампу стає дедалі важче. Кому ж вірити? На кого сподіватися, окрім, звісно, Збройних сил України? Зараз ми спитаємо відомого українського політолога Вадима Денисенка, який приєднується до нас у цьому прямому ефірі. Вадиме, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, звичайно, що сподіватися і вірити нам треба тільки на Збройні Сили України, на свою міць і єдність, але взагалі, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи вже повністю вичерпаний дипломатичний і переговорний потенціал Сполучених Штатів? Що ви думаєте про те, чи можуть вийти Сполучені Штати з переговорів і чим це нам може завершувати? І найголовніше, Вадиме, що ви думаєте, коли нарешті Європа почне показувати зуби?
Ну, якщо говорити про цей етап, то справді переговори де-факто завершені, будуть якісь там зустрічі, будуть ще якісь імітації, але за великим рахунком ми можемо сказати, що наступне вікно, переговорне вікно можливостей буде відкриватися не раніше закінчення літньої воєнної кампанії, тобто не раніше, ніж листопад-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, а можливо навіть трошки пізніше. Але за самим оптимістичним сценарієм наступне переговорне вікно з'явиться саме в цей період. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, чи вони вийшли з переговорів, я сказав би так, що вони на цьому етапі ну, можна сказати, призупинили свою участь в переговорах. Але я впевнений в тому, що вони будуть надавати нам зброю, і головне, вони не будуть відміняти попередні санкції. Це дуже важливо. Щодо чогось більшого, щодо цього ж самого законопроекту Ліндсі Грема, який передбачає введення п'ятисотвідсоткового мита на ті країни, які будуть закуповувати незаконно російську нафту, я думаю, що його почнуть потихеньку просувати, але тут треба теж розуміти нам самим, що е, <clears throat> цей законопроект, він е, може вистрілити в обидві сторони. Не лише в сторону Росії, але й в сторону Сполучених Штатів Америки, і в США це прекрасно розуміють. Чому? Тому що ключові покупці російської нафти – це Китай і Індія. І на сьогоднішній момент прийняти подібний законопроект означає повністю зупинити, так і не почавши переговори з Китаєм, і достатньо серйозно або достатньо глибоко розсваритися із Індією. Тому е, я думаю, що цей законопроект почнуть потихеньку рухати, е, але нам треба дивитися за тим, чи відбуваються паралельні переговорні процеси Сполучені Штати Америки, Індія, США, е, Арабські Емірати, США, Саудівська Аравія і так далі, і так далі. Якщо цього не буде, то значить цього законопроекту, чесно кажучи, ми не побачимо, або він не буде втілений в життя ніколи.
Вадиме, що Європа? Європа, коли нарешті почне жорсткіше себе поводити, зуби коли почне показувати, бо якось вони мляво, мені здається, спостерігають за всім, що відбувається.
У них немає армії, вони не будуть себе поводити якось більш агресивно, і їхня ключова історія, і це треба для нас теж розуміти, їхня історія буде продовження тиску на Сполучені Штати Америки. Вони добилися того, що Трамп де-факто відмінив свою першопочаткову ідею введення драконівських мит на європейські товари. Зараз вони починають, ну, де-факто, по суті, починають уже переговори про обнулення мит із США. І для них, насправді, є три ключових питання в переговорах із США. Це мита, це те, щоб США залишилися в НАТО в тому в обсязі, в якому вони є на сьогоднішній момент в Європі, і Україна. Тобто це три рівнозначних питання, три екзистенційних питання, і вони будуть рухатися в цьому напрямку, і ми залишатимемося частиною цього переговорного процесу. Ключовий момент, що нам буде давати Європа, я буду дуже сподіватися, що нам будуть надаватися кошти. І другий момент, частково та зброя, яка обіцяна саме від європейців, вона буде передаватися нам. Ні на що більше від Європи ми сподіватися не можемо, але якщо вони будуть виконувати свої обіцянки, це вже величезний плюс. І паралельно вони будуть залишатися тими подразниками, які будуть весь час штовхати Трампа до прийняття більш радикальних речей. Але є ще один момент, на який потрібно нам звертати увагу, що впливати на Трампа найбільше будуть не європейці, а найбільше будуть впливати внутрішні рейтинги. Якщо у нього продовжиться падіння рейтингів, і, власне, соціологи будуть показувати, що великою мірою це падіння відбувається через Україну, а саме зараз одна з головних причин падіння його рейтингів – це Україна і його ставлення до Путіна, він буде міняти свою точку зору під впливом, перш за все, <clears throat> лобі республіканської партії. Плюс достатньо великий плюс.
Вадиме, ви часто пишете, вибачте, будь ласка, ще одне питання. Ви часто пишете про те, що Росія не хоче і не може зупинити цю війну, оскільки просто не знає, що робити з тими мільйонами солдат, які повернуться, хворі, без кінцівок, їх треба буде лікувати, інтегрувати, їх треба буде повертати на роботу, їм треба буде платити гроші, вже не такі великі, як платили їм на початку. Але за цією логікою так воювати можна вічно.
Ну, вічно неможливо воювати нікому, <clears throat> але насправді є кілька причин, це не одна причина. Є кілька причин, чому Путін зараз не готовий до закінчення війни. Перше, він справді він психологічно хворий літнім наступом. Він вірить, що це Курська дуга, це сорок третій рік, зараз будуть прориви, нічого подібного не буде, але він психічно, от просто от він увірував в цю історію. Другий момент, це справді вони не знають, що робити із цими людьми, які будуть повертатися, і тільки десь з осені вони починають втілювати, уже реально втілювати в життя програму «Время героїв», яка передбачає інтеграцію частини цих ветеранів в цивільне життя і у владу. Тобто, в принципі, в вересні місяці відбудеться єдиний день голосування у них, і з того, що зараз озвучується, кожен десятий мандат отримує представник, якийсь фронтовик. Власне кажучи, ідея у них дуже проста, що фронтовиків повинні зупиняти їхні ж колеги-фронтовики. Тобто не тільки Еф Ес Бе і Ем Ве Де, але також і їхні ж колеги-фронтовики. Є ще один аспект, на який у нас не звертають увагу, але в Росії йде наймасштабніша з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року націоналізація. За минулий рік було націоналізовано майна на майже на два з половиною мільярди, трильйони рублів, це двісті п'ятдесят мільярдів доларів. І, власне, бенефіціарами, головними бенефіціарами цієї приватизації, цієї націоналізації являється шість сімей із найближчого оточення Путіна, а всього це десь приблизно там до п'ятнадцяти сімей. Але головне, це найбільші вершки знімають шість сімей із найближчого оточення Путіна, які сто відсотків не зацікавлені в закінченні війни, бо закінчення війни означатиме призупинку або зміна правил цієї самої націоналізації. І тому, от, власне кажучи, складається от на сьогоднішній момент от така ситуація, при якій Путін з однієї сторони сам не хоче, а з іншої сторони його найближче оточення говорить йому про те, що а, ми не готові, б, не потрібно зупиняти війну. Але <clears throat> я думаю, чому я вважаю, що наступне вікно можливостей переговорне – це закінчення літнього наступу, тому що, по-перше, він провалиться, по-друге, після цього, насправді, в США розпочнуться передвиборчі кампанії. І в цей момент
Я вам дуже дякую, Вадиме, на цій оптимістичній ноті. Ми з вами закінчимо ефір. Це був український політолог Вадим Денисенко. Ми говорили про те, чому Росія сьогодні, саме на сьогодні, не зацікавлена у переговорному процесі і в закінченні війни. Ви знаєте, якось синхронно з переговорами Трамп-Путін адміністрація американського президента Трампа вирішує добровільно видворити українських біженців, які приїхали на територію Сполучених Штатів через війну, додому. Як пише The Washington Post, Білий дім хоче використати понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, виділених на іноземну допомогу, для фінансування добровільного повернення біженців з різних країн, зокрема з України, Гаїті, Афганістану. Замість того, щоб докласти зусиль для припинення російської агресії, Трамп пропонує оплатити самодепортацію, тобто по тисячі доларів кожному охочому, хто виявить бажання покинути територію США. У документі йдеться про двісті тисяч українців та п'ятсот тисяч гаїтян. Нагадаю, адміністрація колишнього президента Джо Байдена надала українцям та гаїтянам тимчасовий захист, який дозволяє залишатися в США, якщо повернення додому небезпечне. У документах, з якими ознайомилася газета, вказано, що понад двісті тисяч українців і п'ятсот тисяч гаїтян можуть підпадати під програму добровільного повернення додому. Ця пропозиція, про яку раніше не повідомлялося, була розроблена до оголошення п'ятого травня Міністерством внутрішньої безпеки, за яким мігранти, які добровільно погодяться повернутися до своїх країн, зможуть отримати від уряду США одну тисячу доларів. Ну, ви знаєте, взагалі така ініціатива платити за повернення додому, вона не одна, і вдалися до неї не тільки Сполучені Штати. Таке роблять, приміром, Фінляндія, Данія, Швеція. Подібно розробляє зараз Німеччина. Втім, частка українських біженців, які м, планують повертатися додому, з кожним роком Великої війни їх стає все менше і менше. За останніми опитуваннями, яке провів Офіс омбудсмена спеціально спільно з представництвом Ради Європи в Україні, лише чверть тих, хто вимушено виїхав у майбутньому, хотіли би повернутися додому. Решта або не вирішили, або планують залишатися за кордоном. Ну, погодьтеся, люди за три уже з гаком років інтегрувалися, діти пішли в школу, діти пішли навчатися в університети, в коледжі, люди знайшли роботу, хтось знайшов своє кохання, тобто люди заякорилися, і тепер ті жінки, які виїхали, ті мільйони українських жінок, які виїхали в Польщу, в Чехію, в Німеччину, в Британію, хтось в Сполучені Штати, тепер тільки чекають на повернення своїх чоловіків і не думають повертатися в Україну. Звичайно, не лише безпека відлякує наших біженців. Це залежатиме ще й від того, наскільки буде тут комфортно жити після війни, і для того, щоб якось цю роботу налагодити, тому що, погодьтеся, дуже багатьом людям просто немає куди повертатися, їм нема до кого звертатися, у них тут розбомблений дім, у них загинули родичі. І саме для цього, щоб налагодити з ними зв'язок, Було створено Міністерство єдності України, і в великих столицях європейських будуть створені спеціальні хаби, куди зможуть прийти українці і якось отримати інформацію щодо роботи, щодо дитячих садків, щодо шкіл. Ну, тобто люди, які не мають до кого зараз повернутися, вони зможуть звернутися до якихось офіційних органів, які допоможуть їм тут знайти роботу, житло і так далі. І такі хаби будуть створені в Німеччині, Польщі і Чехії. І вони консультуватимуть людей з цих різних питань. Ну, загалом, ви знаєте, нам взагалі доведеться повертати українських біженців додому. Нам на всіх усюдах потрібно кричати, що українці потрібні в Україні. У нас просто катастрофа з робочими руками. Ви знаєте, ми зробили вже дуже багато сюжетів про те, що українки сідають за руль екскаваторів, за руль великих машин, які їздять на дальній відстані. Робочих рук не вистачає, просто, просто катастрофічно, і Україні загрожує абсолютна демографічна криза. Ви знаєте, відомий і поважний український демограф Елла Лібанова, пам'ятаю, колись я слухала її лекцію, то вона сказала, що українська влада на сьогодні, на жаль, мало робить для того, щоб повертати українців додому. Ну, ви знаєте, дуже просто в великих аеропортах, я не знаю, там в Варшаві, в Празі, в Барселоні чи в Парижі повісити величезні плакати, де буде написано: «Українці, ми вас чекаємо. Українці, ви дуже потрібні. Українці, повертайтеся додому, тому що без наших людей ми Україну не відбудуємо, ми Україну не втримаємо, і Україні потрібні її люди». Ну, ви знаєте, в Польщі недавно теж було проведено велике дослідження, і а, там саме двадцять відсотків українських жінок, які зараз там, вони сказали, що вони навіть після завершення війни планують точно залишатися в Польщі, тому що вони вже там влаштували своє життя. Але що саме цікаво, ви знаєте, я коли поверталася з відрядження зі Сполучених Штатів, ми сіли в таксі, сидів поляк водій, ми розговорилися, я сказала, що я з України. А, звичайно, поляки втомилися від українців, але що сказав цей таксист? Він сказав, що, ви знаєте, якби не українці, то я не знаю, хто би працював. Уся сфера послуг, продавці в готелях, дуже багато таких робочих професій і неробочих, тому що до Польщі виїхало дуже багато освічених українських жінок. Ви знаєте, каже, я не знаю, хто би працював. І ви не повірите, він нашій знімальній групі просто подякував, тому що він каже, що В В П Польщі сьогодні тримають українці. Звичайно, це було приємно почути, але дуже би хотілося, щоб В В П України тримали українці, які в тому числі повернуться і з Польщі так само. Ну, як я вам обіцяла на початку програми, ви знаєте, якщо вже ми заговорили про таксі, я зовсім недавно їхала на таксі, і мені потрапив, знаєте, такий освічений таксист, який слухає добру і хорошу, якісну музику. І ви знаєте, в нього звучала композиція, я її не знала, я її не чула. Виявляється, це американський гурт Imagine Dragons, і це пісня Next to Me. Next to Me, ви знаєте, це поруч зі мною. Мені дуже хочеться, щоб ви послухали цю пісню. Мені дуже хочеться, щоб поруч з вами завжди були надійні люди, на яких ви можете покластися, і які вам завжди зможуть